Всім привіт! Сьогодні я знімаю останню частину прапорів країн світу. В першій частині у мене було 82 і у другій 82, а тут 31. А загалом я знаю 193 країни світу, а в інших частинах вже будуть карти світу і їхні столиці. Поїхали! Соломонові острови, Бангладеш, Сальвадор, Самоа, Республіка Конго, Ботсвана, Латвія, Монако, Норвегія, Білорусь, Коморські острови, Ефіопія, Грузія, Туніс, Сан-Люсія, Ліван, Замбія, Шрі-Ланка, Зимбабве, Габон, Сан-Вісенти Гренадини, Словенія, Уганда, Мікронезія, Японія, Вануату, Мальта, Північна Македонія, Угорщина, Фіджі і Німеччина. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і дивіться мої попередні відео. Па-па!